Всім привіт! Мене звати Світлана, я лікарка-дерматологиня і це мій затишний блог на YouTube. І сьогодні я хочу поділитися з вами моєю системою блокнотів і планування в цілому. Тому якщо ви теж любите планування, щось писати в блокнотах, вести щоденники, то залишайтесь, я думаю, це відео вам сподобається. Що ж, давайте починати. Давайте спочатку я коротко вам розповім, хто я взагалі така для тих, хто вперше мене бачить і чим я, в принципі, займаюся. Наразі я живу в Німеччині і готуюся до підтвердження диплому лікаря тут. Це дуже довгий процес, для цього мені потрібно було вивчити німецьку з нуля. Зараз я в процесі підготовки до екзаменів з медичної німецької, і потім в мене буде ще один екзамен, власне, з медицини. Паралельно я працюю онлайн як дерматолог зі своїми пацієнтами з України. Ну і, звісно, веду блог. У мене є блог в Інстаграмі, який я веду вже шість років, і от нещодавно додався ще блог на YouTube, який теж займає досить багато часу, але мені подобається його вести. Тому ось такі мої основні напрямки діяльності – це вивчення німецької, ведення блогу і робота дерматологом онлайн. Звісно, це все потребує певного планування, щоб встигати займатися цими всіма справами. Тому, так, в плануванні в мене великий досвід, скажімо так. Я завжди була досить активною людиною і поєднувала багато різних напрямків діяльності, тому в мене виробилась певна така е, своя система, якою я притримуюся вже багато років. І сьогодні поділюся нею з вами, можливо, вона для вас також буде корисною, і, можливо, ви теж візьмете для себе щось із цієї рутини, щоб стати трошки більш організованішими. Для планування я використовую три блокноти, точніше, два в мене йдуть прям планувальники, а один блокнот більше як для запису своїх думок якихось, е, такий більш розслаблений, скажімо так. І також я планую на своєму айпаді у програмі Notion. Плюс у мене є також ще швидкі нотатки, в які я можу швиденько щось накидати, якісь ідеї, якщо мені приходять раптово в голову і треба щось терміново записати, то це все іде сюди. Я пробувала планувати виключно в цифровому форматі, тобто вести е, якісь планери на телефоні або на планшеті, але мені це не заходить. Все-таки я люблю писати щось від руки, клеїти наклеїчки, просто обожнюю малювати якісь графіки, таблички. Е, ну і да, робити щось руками. Це мені важливо і це є такою частиною моєї рутини, яка приносить мені задоволення. Але в той же час іноді буває, що під рукою немає блокноту із собою, а щось записати потрібно. Тому для цього в мене є така цифрова частина планування, там, де я швидко можу зробити якісь нотатки, і вони нікуди не втратяться, не загубляться. Так, давайте тоді почнемо із моїх блокнотів.
І, власне, з планувальників. У мене є їх два. Ось цей блокнот я веду вже шість років. Чому так довго? Тому що я в ньому пишу один раз на місяць. Це той самий блокнот, який я веду акуратно, там, де я красиво все пишу красивим почерком, однією ручкою весь блокнот, якщо ви розумієте, про що я. І сюди я також клею різні наклеїчки. Тобто це такий естетичний блокнот, який я стараюся вести, роблю все це акуратно, і той, який мені доставляє задоволення. Зрозуміло, що кожен день у мене немає часу виписувати оце все і клеїти наклеїчки, <laughs> розумієте? Тому для планування кожного дня я використовую ось цей блокнот. Він е, дістався мені в подарунок з курсу You and the City від Тані Стороженко, який я проходила. Е, і я його використовую як щоденний план. Тобто тут я пишу всі мої актуальні задачі на сьогоднішній день, задачі на тиждень і на місяць. У мене система така. Я собі раз на рік, період цих новорічних свят, прописую цілі на наступний рік, чого я хочу досягнути. І я хочу ще зробити окреме відео, воно вийде перед Новим роком, саме про новорічні цілі, про постановку цілей і про мою систему. Тому що знаю те, що часто люди ставлять собі цілі, потім вони не досягаються і е, ви починаєте через це переживати, розчаровуватися. Так от я вам хочу розповісти, як особисто я ставлю цілі, щоб досягати більшості з них, і щоб не розчаровуватися, коли щось пішло не так і якась із цілей не досяглася. Так от до моєї системи. Раз на рік у цьому блокноті я пишу собі цілі на наступний рік. Я їх розподіляю по категоріям. У мене йдуть окремо там робота, окремо хобі, наприклад, окремо вивчення мов, блог окремо, тобто декілька таких категорій. І потім, вже відштовхуючись від ось цих категорій і від цих цілей, я собі розписую цілі на місяць. На початку кожного місяця, там першого, другого числа, я знову ж таки в цей блокнот виписую собі, що для мене буде актуально цього місяця, що із цілей я хочу виповнити, або які пункти мені потрібно зробити, так, щоб просунутися у напрямку своїх отих великих річних цілей. Умовно кажучи, якщо в мене ціль там набрати десять тисяч підписників в блозі, то ціль на місяць, наприклад, буде набрати там п'ятсот підписників або тисячу підписників. Ну, це так, умовно кажучи. Окрім того, я тут для себе виписую такі основні цифри, які мені важливі, основні показники. Це кількість підписників в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі тепер уже, І також мій актуальний е, грошовий стан, та, скільки в мене є грошей на рахунку, <laughs> щоб я собі орієнтувалася, тому що теж буває, що там на різних картках зберігаються різні суми і немає такого загального розуміння, скільки всього є грошей. Тому мені так зручно, я собі так виписую. У вас це можуть бути якісь свої показники, не знаю, хтось там міряє вагу, е, що ще? Не знаю, що ви міряєте, <laughs> напишіть мені, будь ласка. Е, я заміряю кількість підписників і кількість грошей, якби, ну, те, що треба. Кожного місяця я пишу основний мій фокус на цей місяць. Це можуть бути, у моєму випадку, або соцмережі, або робота, або вивчення німецької, або відпочинок. Тобто не завжди, не кожен місяць у вас має бути продуктивним. Це нормально, що ви не можете, знаєте, як коняка цілий рік без устану працювати. У мене, наприклад, на місяць вересень була написана ціль відпочинок, тому що я на початку вересня здала мій мовний екзамен з німецької. Я перед цим дуже довго до нього готувалась, я була вже дуже стомлена і виснажена, і я розуміла, що мені потрібно відпочити, тому я дала собі цей місяць. Я не ставила собі якихось, знаєте, мега-цілей, заробити мільйони, викладати відео кожен день. У мене такого не було, тому що я об'єктивно розуміла, що мені потрібно передохнути. Також із таких цікавих фокусів місяця у мене одного місяця був фокус налагодження комфортного графіку. В цей місяць я не ставила собі якісь мега-задачі, я прислухалася до себе і розуміла, як мені комфортно, з яким графіком, коли я хочу прокидатися, коли в мене більше сил, коли я хочу займатися німецькою, коли я хочу консультувати. Так, наприклад, я з'ясувала, що мені комфортніше займатися спортом зранку, коли в мене є ще сили і енергія, тому що ввечері мені взагалі, в принципі, вже важко вийти з дому, особливо коли зараз вже темніє там в п'ятій годині. Я вже така все, почався вечір, це час відпочинку, який спорт, я нікуди йти не хочу. От, і тому я почала ходити на ранкову йогу, і мені це дуже подобалось. Фокус місяця може бути кожного разу різний, ви можете його змінювати в залежності від вашого настрою, від поточних якихось задач. Там, якщо у вас наближаються якісь дедлайни, наприклад, то, звісно, у вас може бути продуктивність в цілях. Якщо дедлайн закінчився і ви стомились, то може бути відпочинок, тобто він коригується в залежності від ваших потреб. Також в цьому блокнотику я веду собі такий трекер, на ті задачі, які мені зараз актуальні. Тобто, якщо в мене, наприклад, ціль там активність в соцмережах, то я кожного дня собі позначаю, коли я щось викладаю в соцмережі, або коли я монтую якесь відео, чимось займаюся. Теж, для чого я це роблю? Не для того, щоб коли в мене з'являється пусте віконечко, я подумала: ай-яй-яй, ти не виклала відео в Інстаграм, а для того, щоб наступного місяця відслідкувати кількість підписників, наприклад, да, чи кількість запитів на консультації, і зрозуміти, чому так сталося, і відслідкувати оцей взаємозв'язок між кількістю відео, яке я публікувала, наприклад, так, і наскільки активна я була в соцмережах, і е, результатом кількості там консультацій, кількості людей, які до мене записались на консультацію. От, тобто я це роблю більше для спостереження а, і встановлення оцих взаємозв'язків, а не для того, щоб кожен день обов'язково ставити галочку в трекер. У мене такого немає. До речі, мені здається важливо розуміти, що ти не можеш бути продуктивною кожного дня, і тобі потрібні перерви в будь-якому випадку. Я довгий час була трудоголіком, і мені було важко це усвідомити, і я прям кожного-кожного дня мала там щось робити. Але з часом я почала розуміти, що нам потрібні перерви, і це нормально мати непродуктивні дні, нормально інколи валятися в ліжку і дивитися серіали. Ніяких жорстких рамок я собі не ставлю, і все моє планування, воно більше слугує мені як орієнтир. І я завжди можу відступити від свого плану і зробити там щось, що більш буде комфортніше мені цього дня. Іноді я можу зробити більше, ніж я собі напланувала, іноді менше. І я не караю себе за це, да, не гноблю, а просто розумію, що мені потрібно буде перенести на наступний день, наприклад, і щоб в цілому розуміти свою е, завантаженість. Також в цьому блокнотику я пишу девіз місяця. Це щось подібне до фокуса теж, але, можливо, з таким мотиваційним підтекстом більше, скажімо так. Е, наприклад, теж в вересні в мене був девіз місяця. Цей місяць винагорода за пройдений шлях. Мені так подобається, як красиво звучить ця фраза. Дійсно, я собі дуже вдячна, що я позаймалася, активно вчила ту німецьку, була дисциплінованою, і тому вересень став для мене місяцем нагородою. Я дозволяла собі багато всього і насолоджувалася цими моментами. Або, от, наприклад, в серпні в мене був девіз «Нова квартира, нове життя». <laughs> Тому що я якраз переїхала в цю квартиру, в якій я зараз знімаю, і вона мені дуже подобається, на відміну від моєї попередньої квартири. Тому в мене змінився і Е, мій режим дня, я почала раніше вставати, я створила собі такі ранкові ритуали, які мене надихають на день. До речі, більше про мої е, такі ресурсні активності ви можете подивитись у відео «Дофамінове меню», я вам ось тут залишу посилання. Тому ця квартира в цілому надихнула мене на такі позитивні зміни. І також на початку кожного місяця я собі прописую стан, до якого я б хотіла прийти в кінці місяця. Це більше про якісь такі мої внутрішні відчуття. Іноді мені хотілося, наприклад, стати більш енергійною, вийти з якоїсь зимової сплячки, знаєте. В інші місяці мені навпаки хотілося більш спокою і задоволення від життя. Потім в мене була ще організованість, наприклад. Стан, до якого я хочу прийти в листопаді, це відчуття комфорту від робочого графіку. Тобто я хочу так його організувати, щоб в нього все влізало, і щоб він не був для мене виснажливим, і щоб він був для мене зрозумілим, перш за все. І потім в кінці місяця я обов'язково підбиваю підсумки. Я дивлюся, що мені вдалося зробити, що мені не вдалося, і я виписую сюди мої основні досягнення та перемоги цього місяця. Це, умовно кажучи, такий просто як таймлайн того, що відбувалося, що, що нового взагалі сталося, так, як я продвинулась по своєму життєвому шляху, скажімо так. Серед досягнень і перемог можуть бути навіть якісь такі дрібні речі, умовно дрібні, так. В мене, от, наприклад, тут виписаний переїзд, ем, закупила всі меблі. <laughs> Це здається, що це дрібні речі, а насправді там ого-го, скільки роботи і організації. Створила YouTube, прочитала книжку до кінця, зробила файлики для пацієнтів по тригерам акне. Тобто це не сказати, що прям якесь таке досягнення, досягнення, знаєте, але насправді з таких якихось маленьких кроків потім і створюється успіх, тому я вважаю, що їх важливо відслідковувати і занотовувати для себе. Ну і плюс це додатковий спосіб пересвідчитись, яка ви молодець, яка ви продуктивна. Далі я виписую, чого я навчилася за цей місяць. Теж це можуть бути якісь просто життєві уроки, <laughs> так сказати, так, якісь інсайти. <laughs> І, можливо, розуміння себе, розуміння, чого ви хочете, чого ви не хочете, ось такі якісь більш думки і усвідомлення місяця. Також я виписую, за що я вдячна цього місяця, які класні можливості мені трапились, з якими людьми я познайомилася, там, що відбувалось, за можливість відпочити або за хороший дохід. Насправді дуже багато за що можна бути вдячним. І виписування ось цих пунктиків – це теж такий спосіб усвідомити, Наскільки багато насправді у вас є, і наскільки багато у вас є можливостей. І я вважаю, що, в принципі, відчуття вдячності, воно таке дуже важливе. І обов'язково я пишу, що слід покращити і змінити в наступному місяці. Тобто, що мені не сподобалось, як би я хотіла інакше. І тоді в наступному місяці, відповідно, я намагаюся це змінити. Знаєте, ось це виписування, воно, перш за все, допомагає мені усвідомити і взагалі задати собі ці питання, перш за все, що б я хотіла змінити, що мені подобається в моєму житті, що б я хотіла покращити. І ось ці регулярні щомісячні питання е, дійсно дають мені можливість якось змінювати своє життя і на нього впливати. При цьому це не займає багато часу. Е, це не так, що я там півдня аналізую щось, тобто заповнення ось цього щоденника, планування наступного місяця і підведення підсумків попереднього місяця в мене займає десь годинку, ну там до двох максимум. Але при цьому я відчуваю від цього колосальну користь. Ну і, звісно, я клею наклеїчки, <laughs> у мене їх дуже-дуже багато. Я просто люблю такі гарні речі, люблю канцелярію. Мені вони створюють настрій, кожен раз, коли я їх бачу, мені стає так приємно, класно. Ну і переходимо до другого блокноту. Як я вже сказала, цей блокнот я пишу кожного дня, і це мій щоденний планувальник. Тут теж є така певна система, тому що я собі кожного місяця виписую прям конкретні задачі, які мені потрібно зробити. Тут ідуть якісь поточні справи. Наприклад, в мене там в якійсь місяці може бути поїздка в Україну, і це займає певний час. В якісь мені потрібно державні установи сходити, якісь там документи зробити, переїзд, закупка меблів. Ну, тобто це все забирає час. І іноді, поки ви не випишете на папір, що взагалі у вас планується цього місяця, ви навіть не усвідомлюєте, скільки часу взагалі ці справи у вас будуть займати. Мені, як людині, яка постійно себе перевантажує якимись активностями і бере на себе явно більше, ніж е, може собі дозволити, е, дуже корисно буває іноді просто виписати реально список того, що я маю зробити на день. От буквально там вчора в мене була така ситуація, що я виписала, що мені потрібно сходити на тренування. Тренування в мене три години триває, годину доїхати, годину назад. В результаті п'ять годин, я вибачаюсь, так? Е, окрім цього, в мене була ще зйомка, були дві консультації в цей день, е, і я хотіла ще помонтувати. Ну, до речі, я це зробила по дорозі на тренування. Е, і окрім цього, я хотіла ще собі вписати три години німецької і прибрати вдома. <laughs> Але просто навіть виписавши це все в список, я зрозуміла, що ні, Цього не буде, тому що я хочу ще після цього дня трошки вижити та і функціонувати на наступний день. <laughs> Тому так, знаєте, якщо ви теж любите навалити на себе всього, потім думати, коли це все встигати, то я дуже рекомендую просто кожного ранку виписувати собі те, що ви, в принципі, запланували на цей день, щоб орієнтуватися в об'ємах роботи. Так, я собі виписую поточні задачі і розділяю собі окремо сферу соцмереж, ті задачі, які мені треба зробити, там певну кількість відео, які треба викласти, написати якісь там дописи в Інстаграм, наприклад, і окремо сферу німецька. Туди входять теж, там, я маю свій певний план по вивченню медичної німецької, певні розділи книжки, які я маю пройти цього місяця, кількість годин, які я маю позайматися, тому що це теж я обов'язково трекерю. У мене є на телефоні додаток, який я вмикаю кожного разу, коли я вчу німецьку. І таким чином я знаю, скільки годин я взагалі прозаймалася цього місяця, і в мене є там певна ціль по годинам, яку я маю посидіти за німецькою. Місячні цілі у мене ще розбиваються на щотижневі. Тобто теж кожного тижня я собі пишу задачі на конкретно цей тиждень, відштовхуючись від ось тих місячних моїх задач. Тобто, по факту, я собі розбиваю там умовно місячну задачу сорок годин німецької на чотири тижні. І в результаті кожного тижня я займаюся по десять годин. Окрім цього, я відмічаю собі пріоритетні справи місяця, тижня і кожного дня. Тобто навіть якщо я не виконую всі пункти з плану, це нічого страшного. Мені головне, щоб були виконані пріоритетні задачі. Якщо я виконую більше, супер. Якщо не виконую по якимось причинам, головне, що зроблене основне. І потім кожного дня зранку сідаю і обираю конкретно ті задачі, які я буду робити сьогодні. Тому що іноді я прокидаюсь там <laughs> не в дуже хорошому настрої, наприклад, я не хочу сьогодні нічого знімати. На мене взагалі дуже сильно впливають гормональні коливання впродовж циклу, і тому да, в якісь дні я можу бути взагалі непродуктивною. Це теж окей, тоді я вибираю якісь справи, які не потребують від мене прям такого якогось розумового напруження. Я роблю якісь задачі по дому, можу щось поприбирати, приготувати, там, попрати, тобто щось таке більш рутинне, механічне. І я зрозуміла теж, що мені зручніше планувати саме зранку, щоб я така розпланувала, вже я налаштувалась на ці задачі, і я одразу ж починаю їх виконувати. Я це роблю під час мого ритуалу щоранкового година на самоті. Е, якщо коротко, це година після пробудження, коли я не беру до рук телефон, я е, планую свій день, п'ю каву і читаю. Оце все. Три задачі. Годину я цим займаюсь, і тоді вже я починаю свій день і свою роботу. Я не намагаюсь вести там ідеально гарно, я можу тут щось закреслити, щось дописати, намалювати, тому що просто кожного дня, ну, у мене немає стільки часу, щоб сюди красивим шрифтом щось виписувати, вклеювати наклеючки. І я розумію, що цей блокнот, він мені буде там не на шість років, як, наприклад, ось цей, та? Тому це окей, писати тут не ідеально. І останній блокнот у мене йде чисто такий більш як психологічний. Тут я виписую якісь свої думки, якісь усвідомлення, цитати з книжок можу виписувати, або просто якісь цитати, які я почула від е, людей, які мене надихають, із якихось навчань, наприклад. Е, все те, що мені дає якусь мотивацію, енергію, те, що мені подобається, ну, ось такі моменти. Е, також іноді моя психотерапевтка дає мені домашні завдання, я їх також роблю у цьому блокнотику. Е, в мене тут також виписане моє дофамінове меню, <laughs> про яке я розповідала минулого відео. Ну і ось всякі такі моменти, тобто тут ніякого планування немає, це чисто мої думки і саморефлексія. Теж чому я почала виписувати всі ці цитати, тому що дуже часто щось забувається. Буває, почуєш якусь таку класну думку і не встигаєш її, знаєте, усвідомити, проаналізувати, і вона десь просто втрачається. Я собі виписую, я потім повертаюсь, іноді перечитую ці думки, і це мені допомагає. Ну і останній е, планувальник – це мій планшет. Тут я планую більше контент-план по моїм соцмережам, тому що зараз в мене їх багато, і треба створювати дійсно багато контенту. Взагалі я зрозуміла, що блогерство – це реально повноцінна робота. Особливо, коли з'явився YouTube, я монтую сама, знімаю сама, тому це все лягає на мої плечі, і це дійсно дуже-дуже багато годин роботи. Тому це все теж потрібно планувати. І я планую в Notion, в мене є контент-план на місяць, і в мене є ще обов'язково банк ідей. І всі ідеї, які мені приходять в голову, я одразу виписую. І потім, коли я планую свій контент на місяць, я повертаюсь до цього банку ідей, згадую, що я взагалі хотіла зняти, і, відштовхуючись від цього, вже планую тему для відео. Також в мене є чат в Телеграмі з самою собою. Цю ідею я взяла від Лєри Бородіни. А це чат, в який я просто отак скидаю весь свій потік думок, всі ідеї, які мені приходять, не розділяю їх по категоріям. Просто всі мої якісь думки, там, що мені треба зробити, що зняти, щось купити, щось там організувати, то все я виписую в один оцей чат. І потім раз на тиждень, там, чи трошки рідше буває, я його розгрібаю і вже це все організовую по своїм папочкам.
Ось така була моя система. Напишіть мені, чи було б вам цікаво послухати, як я ставлю цілі на новий рік. Сподіваюсь, що це відео було для вас мотивуючим, надихаючим і що ви винесли для себе щось корисне із нього. Напишіть також, чи ведете ви, в принципі, планувальники, і робите ви це онлайн, чи також пишете в блокнотиках. Мені буде дуже цікаво почитати. В цілому я хочу більше дізнатися про свою аудиторію, хто на мене підписаний, чим ви живете, в принципі. На цьому все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь також на мій Інстаграм. Я там веду більш професійний дерматологічний блог і ділюся корисними підбірками косметики. А ми з вами скоро побачимось. Бувайте!